По-перше, не хвилюйтесь, я не кусаюсь. Скільки вам років? шістнадцять. А в мене донька, їй двадцять з половиною. Я вас не з'їм. У мене широкий вибір дітей. Є двадцять, є сімнадцять, є тринадцять, є дев'ять. Я вас розумію. Не хвилюйтесь, у вас все чудово. Але дивіться, от ви говорите, я представник міні-компанії. Маленький прийом. От ви могли слово «міні» загубити. Бо суть від цього ж не змінилася би. І ви виходите і говорите: добрий день, я представник міні-компанії. Да? Тобто так. А ви говорите: добрий день, я представник компанії. Дрібничка. Правда? Міні, міні. Да? Оце. Окей. Ви вирішили чомусь, що вам потрібен телефон, бо вам так буде краще. Супер. Робіть, але не вибачайтесь. Вам не треба було вибачатися. Це ж ваше питання, правда? Значить, в цей момент ви можете робити те, що ви вважаєте за потрібне. Коли ви говорите, там, вибачте, я використовую телефон, ви вже людину, ну, якби ніби майже проти себе налаштовуєте, тому що ви себе дисконтуєте. Вам це не треба. Ви вже двічі це зробили. Я представник міні-компанії, вибачте, мені потрібен телефон, вибачте, я стісняюся. Це все знижка, знижка, знижка. Вам це не додає доданої цінності, і це руйнує вашу впевненість. Ви класно виглядаєте, у вас, я впевнений, класне питання. Вам треба телефон, використовуйте телефон. Головне, не стісняйтеся і не бійтеся. Що люди купують насправді? Люди купують впевненість. Люди бояться невпевнених людей, бо невпевнені люди, невпевнені бренди і так далі, на них неможливо опертися. Люди шукають точки опори. Ви маєте бути такою точкою опори, навіть якщо у вас, ви знаєте, що у вас кредит, у вас немає продукту, у вас немає компанії, але у вас є ви. І ваша перша задача – сформувати свою внутрішню впевненість. Добре?